Привіт! Сьогодні в нас на огляді три топові, на мою думку, моделі навушників J B L. Спочатку я вам про них розкажу, про всі фішки, плюси та мінуси, а потім ми їх порівняємо. Мова піде про навушники J B L Live Flex три, J B L Live Beam три та J B L Live Buds три. Ви на каналі W O U A. Поїхали! А вартість цих навушників ви можете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете промокод на приємну знижку на ці моделі навушників. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі. Там ви зможете дізнатись нову інформацію про новинки та відео, які виходять в нас на каналі. В нашому випадку ми будемо розглядати навушники чорного кольору, але кожна з моделей має багато класних кольорів і вони дійсно прикольно виглядають. Розглянемо комплектації. В моделях Beam та Buds в коробці знаходяться кабель, інструкція та амбушюри до навушників. А ось в моделі Flex є те ж саме, окрім амбушюр через різний тип навушників. Давайте почнемо з моделі Live Flex три. Це навушники-вкладиші, вони мають зручну посадку в вухах і просто подивіться, як вони виглядають. Flex три мають дуже класний дизайн і дуже стильно виглядають у вухах. А ще вони мають дуже крутий кейс. Зазвичай кейс для навушників – це просто пластиковий обмилок з назвою бренду або без. Але не в навушниках J B L. Тут в кейс встановили екран. Ви можете налаштувати кожен аспект своїх навушників J B L Live три за допомогою одного сорокап'ятидюймового сенсорного дисплею Smart Charging Case. Тут дуже класна автономність, найкраща з сьогоднішнього списку. Насолоджуйтесь музикою до десяти годин без потреби підзарядки навушників. А зарядний кейс забезпечить вам ще додаткові сорок годин автономної роботи. В навушниках встановлені дванадцятиміліметрові динаміки J B L Live три. Вони забезпечують фірмове звучання J B L Signature Sound. Кожен динамік налаштований для точного відтворення глибоких басів, збалансованих середніх частот та чистих високих нот незалежно від рівня гучності. І, звісно ж, тут є шумозаглушення, але не звичайне, а адаптивне. Це можливо завдяки чотирьом мікрофонам з датчиком шуму, які автоматично адаптуються до вашого оточення в режимі реального часу. Дуже класною функцією в цих навушниках є захист від води та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. Водонепроникні навушники готові до будь-яких пригод на свіжому повітрі, забезпечуючи надійний захист і якісний звук в будь-яких умовах. Якщо ви раптом загубите свої навушники чи забудете, де їх залишили, то сервіс Google Finder автоматично допоможе вам їх знайти за допомогою мережі з більш ніж трьох мільйонів Android-пристроїв.
Тест мікрофону навушників J B L Live Flex три.
один, два, три. Як мене чути?
Далі на черзі J B L Live Beam три. Навушники схожі за формою на попередні, але вони внутрішньоканальні. Дизайн такий самий, як і у Live Flex три, а значить, що з дизайном все більш ніж в порядку. За допомогою зручного кейсу ви зможете швидко керувати навушниками навіть без додатку на телефоні, завдяки одному сорокап'ятидюймовому сенсорному дисплею на ньому. Автономність сорок вісім годин з підтримкою бездротової зарядки, а якщо потрібна швидка підзарядка, то лише десять хвилин зарядки через U S B Type-C подарують вам ще чотири години відтворення музики. Звучать навушники класно. десятиміліметрові динамічні драйвери J B L Live Beam три приємно здивують вас фірмовим звучанням J B L Signature Sound. Кожен драйвер ретельно налаштований для глибоких басів, збалансованих середніх частот і чітких високих нот незалежно від рівня гучності. Завдяки J B L Spatial Sound ви відчуєте себе на концерті, адже звук надходить практично з усіх напрямків. В навушниках встановлені якісні мікрофони. Ваш голос завжди звучатиме чітко і виразно завдяки шести направленим мікрофонам з технологією формування променя, які знижують сторонні шуми, включаючи шум вітру.
Тест мікрофону J B L Live Beam три. Я сиджу в кімнаті. Як мене чути? один, два, три.
До того ж, ви можете налаштувати власне звукове середовище для дзвінків, використовуючи персоналізовані рівні навколишнього звуку функції Personal Sound Amplification. J B L Live Beam три має захист від води та пилу за стандартом I P п'ятдесят п'ять від пляжу до велодоріжки. Навушники мають водонепроникність і захист від пилу, що робить їх ідеальним вибором для будь-яких пригод на свіжому повітрі. В цих навушниках також є функція шумозаглушення True Adaptive Noise Cancelling з індивідуальним налаштуванням. А аудіофільтр в додатку J B L Headphones дозволяє налаштовувати та точно регулювати рівень адаптивного шумозаглушення, враховуючи унікальну форму для вашого вушного каналу для оптимального звукового досвіду. Останній в нашому списку сьогодні J B L Live Buds три. Це внутрішньоканальні навушники, проте вони не схожі за формою за попередні моделі. Дизайн приємний, схожий на минулі моделі, а в вухах виглядають прикольно. До речі, мені дуже сподобались кольори цих і попередніх навушників. Дуже приємні і не надто яскраві, все як я люблю. Тут, як і в попередніх моделях, встановлений дисплей на зарядному кейсі, і ви можете отримати доступ до налаштувань прямо через чохол. Звук тут потужний та насичений завдяки десятиміліметровим динамічним драйверам. Баси глибокі та соковиті, навушники звучать збалансовано, от прям як треба. Функція Spatial Sound створює ефект об'ємного звучання, ніби ви перебуваєте на живому концерті, оточені музикою з усіх боків. Звісно ж, як і у більшості девайсів від J B L, в цих наушниках є підтримка додатку J B L Headphones. За допомогою цього ви зможете налаштувати майже всі функції, які є в навушниках. Також Live Buds три має функцію Personify три нуль. Налаштуйте звук відповідно до вашого унікального слухового профілю за допомогою інтерактивних інструментів, які аналізують вашу індивідуальну інформацію та вподобання. Це дозволяє створити ідеальну звукову криву, яка найкраще підходить саме вам.
Тест навушників J B L Live Buds три.
Як мене чути? Один, два, три.
Автономність сорок годин дозволить вам не відволікатись на постійне заряджання. Насолоджуйтесь десятьма годинами відтворення від одного заряду навушників, плюс ще тридцять додаткових годин від підзарядки в кейсі. А ще є корисна функція мультиточкове з'єднання, яка дасть вам змогу легко перемикатись між різними Bluetooth пристроями. Ось ви і послухали характеристики цих трьох навушників і вже приблизно розумієте, які більше вам подобаються. Давайте поговоримо про відмінності. По-перше, в навушників різна форма. І мені дуже подобається, що J B L робить схожі по технічним характеристикам навушники, але з різною формою. Вам не потрібно буде ламати голову і чимось жертвувати. Найбільші динаміки у навушників Flex три, а саме дванадцятиміліметрові динаміки. Найбільші серед сьогоднішнього списку. В Beam три та Buds три динаміки десятиміліметрові. В навушниках Beam та Buds краще шумозаглушення, як на мене, за рахунок того, що вони внутрішньоканальні. Автономність більше у навушників Flex, але мені найбільше сподобались J B L Live Beam три. Чому, спитаєте ви? Ти ж тільки що сказав, що J B L Flex три має більші динаміки і автономність, але ось що я вам скажу. По-перше, мені не підходить форма моделі Flex. По-друге, Beam та Buds компенсують менші динаміки тим, що вони внутрішньоканальні. І звучать, як на мене, так само, як і Flex три. Навушники дуже схожі за характеристиками, мають ті ж самі функції, тому кожен обирає для себе сам ті, які підходять саме вам. На щастя, J B L зробили вибір легшим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я надіюсь, що допоміг вам з вибором. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. І ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Можливо, ви вже обрали собі модель навушників, тоді саме для вас в описі під цим відео є промокод на знижку на ці навушники. Переходьте на сайт W O U A, там ви знайдете ці та багато інших моделей навушників.